ТЦК передали свої повноваження бізнесу. Вітаю вас, шановні друзі. Через 3 дні вступає в дію закон про посилення мобілізації і продовжуємо розбиратися з тими нововведеннями, які чекають українців. Думала собі, думала українська влада, як трошки знизити цей негатив в сторону ТЦК, і придумали. Саме тому в новому законі про мобілізацію вони прописали, що власники бізнесу тепер зобов'язані повністю виконувати всі умови по мобілізації. А саме вони повинні не просто оповіщати своїх співробітників про те, що треба піти до ТЦК і оновити свої дані, а вони будуть займатися врученням повісток. Більше того, вони будуть відповідальні за те, щоб їх співробітники були доставлені до ТЦК. Якщо і співробітник не оновить своєчасно свої військово-облікові дані, то власнику бізнесу загрожує штраф до 60 тисяч гривень. Але поки що не зрозуміло, хто саме має цим займатися. Чи це безпосередньо власник підприємства, чи це буде якийсь виконувач обов'язків. Ну, це буде додатково ще вирішуватися окремими постановами Кабінету міністрів. Отож, якщо простими словами, то просто частину відповідальності із ТЦК переклали на власників бізнесу. І можна тільки уявити, скільки людей зараз почне звільнятися з офіційної роботи і наскільки зараз збільшиться тіньовий ринок робочої сили. А якщо людина не хоче працювати офіційно, значить, роботодавець може їй давати вже трошки менше зарплату, тому що ну або ти працюй як потрібно, або будеш працювати за ті копійки, які я тобі буду давати. Отож, в результаті маємо ще одну норму закону, яка лише погіршує життя українців. Ознайомитися з цією новиною ви можете на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.